Друзі, привіт! Сьогодні готую французьку булку на заквасці. Рецепт дуже простий у приготуванні, тому навіть пекарі-початківці готуйте, не бійтеся. З вечора потрібно приготувати опару. Усі грамовки в описі під відео залишу. Змішайте стартер, воду та борошно до однорідності і залиште на ніч. На ранок моя опара має такий вигляд. Робимо основний заміс тіста. Візьміть воду, додайте опару та перемішайте. Додайте усе борошно поступово та ретельно об'єднайте з водою та закваскою. Замісіть тісто та залиште на автоліз, накривши плівкою або рушничком. Після автолізу, коли тісто відпочило 30-40 хвилин, додайте сіль. Тісто потрібно дуже ретельно вимішувати, допоки уся сіль не розчиниться в тісті. Далі додайте цукор та вмісіть його в тісто. Під час замісу тісто буде рватися та не матиме однорідної структури, але продовжуйте заміс і ви відчуєте та побачите, як тісто змінюється. Вершкове масло так само додайте в тісто, вимішуйте до однорідності та еластичності тіста. Загальний заміс солі, цукру та масла займе приблизно 5 хвилин. Після чого накрийте тісто та дайте йому відпочити 40 хвилин. Розпочніть серію складок. Потрібно зробити 3-4 складки, ось так, як показано на відео, з інтервалом 30-40 хвилин кожна. Далі залишаємо тісто на бродіння на 3,5-5 годин. Час залежить від температури на вашій кухні. Чим холодніше на вашій кухні, тим більше часу потрібно для бродіння. Але пам'ятайте, що тісто має помітно збільшитися в об'ємі. Розділіть тісто на дві частини та заокругліть свої заготовки і дайте їм знову відпочити 20 хвилин.
Сформуйте майбутній хліб зручним для вас способом та складіть у кошики для розстойки на 2 години при кімнатній температурі. А якщо не будете пекти сьогодні і плануєте робити це зранку, то поставте свої заготовки в холодильник на ніч. Викладаємо заготовку на пергамент, готуємо до випічки, але духовка вже на цей час має бути розігріта разом із формою приблизно 230-250 градусів. Зробіть надріз та малюнок за бажанням. Перед самою випічкою збризніть заготовку водичкою або ж у форму можна додати шматочок льоду для ще більш хрусткої скоринки на вашому хлібі. Перші 15 хвилин випікайте з кришкою і 20 хвилин без.
Гаряче. Ось цю. Да, хліб спікся. Будемо розрізати, зараз дивитися, який він всередині, і смакувати, да?
Да.
Так, ну що, розрізаємо. Боже, який м'який, да?
Угу.
Ну, він ще не вистиг до кінця.
І.
І та-дам! Боже, який, як хмаринка. М'ягенький.
Цей буханець я розрізаю на наступний день. І виглядає він та смакує просто неперевершено. Тому обов'язково готуйте за цим рецептом. Хліб виходить дуже-дуже смачний та ароматний. Вам бажаю смачного і чекаю на ваші коментарі та вподобайки.